Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Михайло Чукнадій, військовий, розносить зелених мародерів, смерть довіри на Банковій, вбивство Конституції у Раді.
Якщо план перемоги Зеленського не спрацює, то що тоді? Добровольців майже не залишилося. Бідні закінчуються. Зменшувати мобілізаційний вік з 25 до 20, а потім і до 18. Ну а як же тоді наші слова, що ця війна не має передатися нашим дітям? А це, по суті, ще діти, які життя не бачили. І взагалі, що це за план такий, який від нас не залежить взагалі? Він повністю залежить від наших так званих союзників. І цей план, який більше схожий на перелік наших побажань, ми їм озвучували уже неодноразово. І якби вони хотіли взяти нас в НАТО, дати нам більше зброї або посилити санкції проти Росії, то вони б це вже зробили давно і без цього плану перемоги. Через кілька тижнів в Сполучених Штатах обереться нова влада. І ця нова влада має нам чесно і відкрито сказати, чи вони підтримують цей план перемоги, чи вони його не підтримують. Якщо цей план перемоги вони не підтримують, тоді потрібно буде шукати інший, реалістичний план закінчення цієї війни. Але точно не затягувати цю війну не те, що на роки, на місяці ми не можемо. Тому що кожен день, кожну хвилину гинуть чиїсь рідні, руйнуються чиїсь будинки і руйнуються чиїсь сім'ї. Я б хотів зараз звернутися до керівництва своєї країни. Як ви думаєте, нам приємно дивитись, як вони там сидять у Верховній Раді із такими задоволеними виразами обличчя, а ми в той час сидимо в окопах? Це плювок не лише Збройним силам України, а й всьому українському народу. Бо як люди, які чекали прихід ворога, а всі ОПЗЖисти цього чекали, можуть бути в нашій країні депутатами, мерами, чиновниками, сільськими головами. Мало того, Бойко, який є керівником цієї п'ятої проросійської колони Кремля, є ще і героєм України. Герої України – це ті, хто віддали життя за Україну, це ті, хто боронить Україну від ворога, але точно не ті, які чекали 3 дні, після яких Україна мала пасти, а вони мали прийти в Україні до влади, як це було за часів Януковича.
Шановний пане президенте, ми дуже просимо вас поставити уже нарешті крапку із цією п'ятою колоною. Тому що ОПЗЖ – це точно такий ворог, як і Росія, просто в нас в тилу.
Потому что сегодня по факту Украины не существует. По факту нет такого государства. Никакой Украины в будущем быть не может.
Все, що лише потрібно, так це позбавити їх депутатських мандатів на всіх рівнях. Позбавити їх всіх посад в органах місцевого самоврядування та в органах державної влади. Позбавити їх активів, у тому числі і медіа, для того, щоб вони не могли ні на що в нашій країні впливати. Бо, як мінімум, люди, які чекали прихід ворога, в нашій країні мають бути ніким. Також, звичайно, потрібно буде прийняти закон, який заборонить їм балотуватись у будь-які органи влади. Це те, чого хоче український народ. Це те, чого український народ уже чекає рік. Дорогі українці, поширюйте це звернення для того, аби наша влада, наше керівництво країни нарешті поставило крапку із цією п'ятою проросійською колоною Кремля. Бо, як мінімум, це не є справедливим по відношенню до нас, як захисників України, так по відношенню і до вас, до людей, які нам допомагають перемогти ворога. Слава Україні, слава великій нації і смерть нашим ворогам!
Демократії, конституції кінець. У той же час Зеленський поставив ультиматум генералам, які залишилися під час ранкової наради у суботу. Або я, або Залужний. Хто не зі мною, той проти мене. Багато хто вирішив покинути штаб. Сирський відмовив Зеленському повній лояльності. Саме тому з'явилася інформація, що Сирського та Буданова відправлять у відставку. В той же час Єрмак намагається захопити владу в Раді повністю. Трибуна блокується спільно з слугами та ОПЗЖистами. Злизалися в новий союз і уже не говорять про те, що вони зрадники та колаборанти. Бачили, що робилося під час останніх голосувань в Раді. Ганьба. Московські гниди відкрито пішли у наступ проти України. Тепер у парламенті та на фундаменті ОПЗЖ за потурання влади сформовано дві групи. А отже, ОПЗЖ ще більше можливостей і механізмів просувати свою повістку і меседжі, пише Ірина Геращенко. Тепер ОПЗЖ має не один, а два виступи від фракції під час обговорень, не одного, а двох представників на погоджувальній і на міжнародній зустрічах, не одного, а двох представників ТСК. По двоє їх запрошують на важливі заходи, куди ще допускають депутатів. Наприклад, нещодавно європейська сторона наполягала, що високий представник ЄС зовнішньої політики Борель зустрінеться не лише зі спікером, а й представниками фракції. Так ось від ОПЗЖ там було двоє: Бойко і відвертий сепаратист Гнатенко. В ОПЗЖ немає проблеми з відрядженнями. Пані Устінова, яка очолює ТСК з постановок зброї у США, включає у свої тури пана Папієва. Стефанчук це не блокує. ОПЗЖ залишається вірним партнером влади по голосуванням. Саме тому не виноситься у залу наші законопроєкти про складання мандатів членами заборонених партій і заборону їм створювати нові групи. Саме частина слуг та ОПЗЖ у тому ж числі готові Голосувати за імпічмент Зеленському, якщо буде повна узурпація влади, а до цього йде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.